Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь. Думки вголос. Сьогодні не буде жодних слайдів. А сьогодні дев'ятсот днів, як триває широкомасштабне вторгнення росіян в Україну. Загалом ця дата, вона, ну, за великим рахунком, вона не має жодного значення. Це велика цифра, а, і це людська психологія, яка дуже любить прив'язувати якісь такі красиві, сакральні, можливо, для когось цифри до якихось подій. А, так виглядає дико, дев'ятсот днів. Якщо пригадати Другу світову війну, то це період, коли радянська армія а, вже йшла у наступ, коли був форсований Дніпро, так, і коли вже нацистів почали гнати з території Радянського Союзу. У нас виглядає на щось подібне зараз. Ну, зрозуміло, хто нацисти в нинішній ситуації. Так, це не українці, про яких так люблять говорити рашистські пропагандисти, це саме Росія. Звичайно, я нічого не буду, ну, як мінімум, тому що не знаю, говорити про те, що відбувається зараз на Курщині, Білгородщині та інших областях Російської Федерації. А коли потім ми будемо аналізувати цю ситуацію, ми побачимо, що мовчання і інформаційна тиша, навіть тих, хто в інших випадках не стримує свого язика, я маю на увазі там якихось там блогерів, а, ось, а, всі мовчали. Ніхто не знав про вторгнення, ніхто не знав а, про захід а, на території Росії. А, дуже цікаво спостерігати за русскими, які б'ються в падучі, розповідаючи про те, як можна було профукати, м'яко кажучи, українську концентрацію військ і взагалі як це. Інформаційна тиша себе виправдала, це велика історія, ніхто не обговорював ці плани. Навіть якщо, як розповідають російські ЗМІ, Генеральний штаб росіянців знав про наші плани. Вони ж про себе розповідають як про великих, як про таких, що не можуть помилятися. І ось нібито Герасимов знав за два тижні про плани українців, але він порахував, що це істерика, що це фантастика, і такого бути не може. Так ось, звичайно, я не збираюся аналізувати те, що відбувається зараз на російських територіях. Зауважу, навіть офіційного підтвердження з боку України немає, що ми там. Якщо ви подивитесь новини за цей тиждень, відбулася, зокрема, ставка Верховного Головнокомандувача, ви можете почитати зведення, ви нічого не побачите там, ніяких згадувань про Росію або про якісь дії. Але, ну, давайте, є інформаційна політика, є державна політика, є реальність. Не помітити, що на Росії знаходимось ми, неможливо. А, так ось, колись ми будемо це аналізувати і зрозуміємо, ну, по-перше, що це все дуже е, круто готувалося, і в умовах інформаційної безпеки це готувалося. А по-друге, я хотів поговорити не про м- українські війська, а про те, як це сприйняли на Росії. І, звичайно, в контексті тих дев'ятисот днів. дев'ятсот днів росіяни сприймали нас і взагалі цю війну як, ну, в кращому випадку, вони це заслужили. Мається на увазі, що не можна якось там заважати Росії, що всі, хто говорить про Україну або українською, це все якісь задурманені люди, один народ. Вся, все це мракобесія, яким москалів напучували ось там останні там двадцять плюс років, воно все спрацювало, і воно не могло не спрацювати. <clears throat> Так, дійсно, ми старалися цього не помічати. Час від часу при деяких е- політичних діячах це взагалі, е- цей міф про один народ культивувався. Тому е- те, що ми маємо зараз е- з північно-східного боку, Цьому не треба дивуватися. Не треба звертатися до здорового глузду, намагаючись зрозуміти, як москалі не розуміють елементарних речей. Що українці – це окремий народ, що українці, не дивлячись на те, що багато з нас говорить російською, розуміє російською, майже всі, це не є характеристикою, якістю того, що ми одно ціле. Ми, як радянська спільнота, перестали бути одним цілим в дев'яносто першому році. До того ми були різними віки віки. А починаючи з чотирнадцятого року ми геть різні. Тому що, за великим рахунком, Україна, знаходячись в складних, але демократичних умовах, де є свобода, яка-ніяка, але значно більше, ніж на Росії, у нас почало формуватися інше суспільство. Ми почали думати по-іншому. Ми почали розуміти себе, і гідність для нас стало, вона й була, але починаючи з чотирнадцятого року, ця гідність почала більш вибудовуватись, виховуватися в більш вільній середі. А у москалів все було по-іншому. Вони їх закапсулювали в цьому радянському минулому, в цій ностальжії по дешевій ковбасі та горілці, про там почали спекулювати на всіх цих символах, і Сталін вже зараз, до речі, на цьому тижні москалі настільки, ну вони кожен день е, скидають маски, але на цьому тижні е, пішла інформація про те, що вони будуть відкривати в містах е, Сталін-центри. Для них Сталін вже не є фігурою, яка стояла за репресіями, яка стояла за мільйонами смертей під час війни, яка стояла за мільйонами смертей під час штучного голодомору. І справа для нас, звичайно, про український голодомор, і не про один, нагадаю. А, але інші <clears throat> Але інші е, території вони також потерпали. Ось, і для них Сталін зараз не є якоюсь контроверсійною фігурою. Ні, для них Сталін – це приклад успішного менеджменту. І тому зараз Сталінщина, вона на Росії звичайна річ. Буквально вчора ем, два якихось мудака спакували діда в автобусі, йому там вже за сімдесят, на Росії мається на увазі, тому що він назвав Ч В К «Вагнер» вбивцями. Вони спакували його, відвели до поліції, ну, побили, звичайно, проти діда порушили кримінальну справу, можливо, навіть йому дадуть строк. А дід виявився, що його батька був політичний в'язень, який був розстріляний в тридцять сьомому році. Тобто все повертається і все, там нічого не, не помінялося за великим рахунком. Не було цього люфту е, часового, аби сформувались, ну, хоча б зародки демократії. У нас з цим було простіше. Ми цей шлях подолали, і ми зараз в е, інтелектуальному, в моральному, в цивілізаційному розвитку, ну, десь на тридцять років попереду, ніж росіянці. І саме ось ця тупа агресія, саме це неандертальське недолуге розуміння світу, де, як вони думають, править тільки той, хто має силу, делаю, потому что могу. Ось, ось це дев'ятсот днів тому і спонукало їх почати війну проти, широкомасштабну війну проти України. За цей час ми дуже сильно змінилися. А, і як, до речі, багато говорять, ну, зокрема, і психологів, там взяти того ж самого Сапольського, що кризові ситуації, а війна, ну, погодьтесь, це кризова ситуація. Так ось кризові ситуації, вони не формують якісь нові звички. Вони загострюють той потенціал, ті звички, ті рефлекси, які вже в людях закладені. Не з'являється щось нове, загострюється те, що в тебе вже є. І це також підтверджується і на колективному рівні, тому що ми бачимо, що на Росії ось відбулося ось це загострення з сталінізмом, з розправами, з просто якимось культом невежества, невігластва, з ось цим культом смерті. Убивать, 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 ядерная война, ага, Медведев, а, всех замочить, все танки, Берлін. І ось це загострення, воно відбувається, і воно виглядає в їх контексті дуже природньо. Реально, дуже природньо. Не треба міряти росіян звичайними цивілізаційними мірками. Вони за них вийшли а, дуже давно. Вони не є для них критерієм успішного життя. Нормальне життя не є ціллю, до якої йде а, москаль. Ціллю є вбивати, добиватися, до, доводити, що ти можеш. Нащо це ти можеш? Незрозуміло. Що ти будеш потім з цим робити? Незрозуміло. Але, і це головне, про що я хотів сказати, виявилося, це те, що на Сході говорять, мається на увазі, там, в Китаї, в Японії, це паперовий дракон. Дуже багато хто не вірив і, перш за все, не вірили на це, в це на Заході. Коли ми розповідали, дивіться, а коли ви боїтеся, боїтеся Росії, ви боїтеся перш за все свого власного образу, який ви сформували про Росію. Звичайно, москалі в цьому дуже вправні. Вони можуть розповісти про себе те, чого насправді немає. Дійсно, вони роками, десятиріччями, сторіччями, якщо хочете, створювали ось цей образ непереборної країни, образ а, країни шахеда, так, який, такого православного шахеда, який готовий вбивати за цінності свої, які великі, які неможливо побороти, які неможливо перемогти і з яким треба тільки рахуватися. Ось в цей фасад, ось в цю а, зовнішню оболочку дуже багато вкладалося ресурсів, вкладається зараз, і багато хто в, повірив. Але коли хтось пробив цю оболочку в Курській, Білгородській а, областях і зайшов за ту оболочку, і побачив, що насправді є Росія, виявилося, що там порожнє місце, там перелякані Нефахові, непрофесійні, маленькі люди. Я маю на увазі зараз не цивільних, а само суспільство як таке, яке ні разу не шахеди, які прості, примітивні, зашугані а, людішки. І ніяка це не друга армія світу, ніяка це не потужна держава, тому що потужна держава, я повторював і повторюю, і багато хто, або хоча чому багато, можливо, хтось, не багато цих людей, погоджується або не погоджується, що вважати критерієм успішного життя. Так от, як я казав, у москалів а, власний успіх не є критерієм о, успішності всіх. А, і зараз ти бачиш, що ось ці ляльководи, які в них там за спинами, всі ці воєнкори, всі ці сімоньяни, ось всі ці, ну, та вся шобла, яка їм там з телека напарюють. Ну, ну, по-перше, вони напарюють це для себе, це їх гроші, їм наплювати на тих людей, для кого вони говорять. Але зараз виявляється така ситуація: зовнішня оболочка пробита, цей міф пробитий, розбитий, розтрощений про непереможність Росії. По-друге, самі росіянці не представляють собою нічого такого видатного, чим вони себе намагалися явити. По-третє, залишається невеличка ось ця каста, так, яка формує цей міф, яка використовує цих людей, і з якими щось потрібно робити. Останнє міркування моє буде стосовно того, чим все це може закінчитися. Ну, так повторюю, я ніхто, ну, за великим рахунком, не знає, яка навіть кінцева ціль наших дій на території Росії. Але хлопський розум підказує, що коли ми говорили про мирні перемовини, коли ми говорили про що може змусити Путіна, я сам задавався цим питанням, що може змусити Путіна взяти і піти з території України, викреслити з своєї недолугої конституції, зґвалтованої конституції, тому що те, що відбувається і відбулося з російським законодавством, це гвалтування просто в мозк.
Так ось, викреслити, забути, що Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області є територіями Росії, і всі думали, а що це може бути, що це може бути? І ми міркували в рамках шаблону. Ми не були готові перейти межі, перейти кордони в усіх сенсах цього слова. А хтось в Україні знайшовся. Хтось, хто дивився ширше, ніж ось ця наша, умовно кажучи, експертна, фейсбучна, телеграмна спільнота. Хтось, хто дослухався до тих самих патріотів, які казали, не можна весь час сприймати війну на власну груди. Не можна бути тими, хто просто перемелює, перемелює на своїй території ворога. Треба робити кроки, які мають а, вивести з рівноваги ворога. І ось ці кроки зараз відбуваються. Тому, мені здається, ось це і є той найважливіший аргумент, до якого Путін дослухається. Мені дуже хочеться поговорити про саме військові досягнення зараз на Росії, але, звичайно, ми це робити не будемо. А ось про наслідки, закінчуючи взагалі цей запис, виглядає так, що зараз, коли на Росії почнеться, вона вже почалася ця паніка, тому що цивільні ж на Росію, вони думали, що це ж, типа, тільки по хохлам можна бити, а їх це не стосується. Вони а, виписували в себе на футболках а, «Не смішите наші іскандери». Ну, ось зараз ви отримали, ну, по-перше, ви отримали свою роботу власного П П О, коли е, збиваються ракети над головою. По-друге, ви почули, що таке ракета. А ви ж думали, що вас ця війна не торкнеться, що ви під захистом, що ви знаходитесь ось в цьому е, в цій бульбашці інформаційній про вторую армію міра. І ось зараз почнеться бунт. Він не буде жодним чином якимось контрольованим, демократичним, організаційним, з вимогами, все таке. Вони просто зараз почнуть верещать. Ну, просто по-человечески, потому что они по-другому, они этого не ожидали, они этого не хотели, они думали, что это их не коснется, а война бац и пришла. А, поэтому сейчас начнется истерика. Ну, вона за великим рахунком вже йде. Можна знайти ці відоси. Путін, защити, а, вот это все. А Путіну до сраки за великим рахунком те, що від нього вимагають його ж люди. Тому це буде хаос. Про економічний хаос також варто пару слів сказати, коли вони зараз будуть переходити на бартер з Китаєм. <laughs> З Китаєм. Серйозно, в кого за великим рахунком стільки товарів, так, що для них, ну, це фактично по залишковому принципу вони будуть віддавати те, що їм не потрібно, те, що вони не можуть продати, те, що вони мають продавати, докладати зусиль, вони будуть міняти на ресурси, <laughs> які є на Росії. Це, звичайно, говорить про те, що так, Росія дуже потужна економічна держава. Почне мінятися думка всередині тих партнерів, які є. Росія цікава тільки до тих пір, поки вона може платити або надавати продукцію, ну, наприклад, як ті самі системи ес чотириста, які зараз вимагає Іран. Ось до тих пір Росія цікава. Якщо вона не зможе, вона дуже скоро, я сподіваюся, не зможе виконувати навіть бартерні операції, тому що не можна щось там запропонувати, не буде чого запропонувати у великому обсязі на постійній основі, а від них почнуть відвертатися. Так, вибори в Сполучених Штатах наблизять цю ситуацію. І думка про те, що треба закінчувати війну на Росії, вона буде з'являтися все сильніше і сильніше. Вони будуть вимагати. І ось те, що відбувається зараз на російській території, це і є, здається, ось цей козир, якого ми не бачили, про який дехто думав, який може змусити Путіна відмовитися від війни. І, наприклад, це міркування не більше того, наприклад, зробити той самий бартер. Це звучить доволі грубо, але бартер, бартер на території. Дехто залишає територію Російської Федерації, а москалі виходять з українських територій. І ось таким чином, тому що ми знаємо, як це робити. Наші козацькі е, традиції, в тому числі набігів, вони ж нікуди не поділися. Історична пам'ять, вона є. І якщо колись з'ясується, що ми використовували в тому числі наш історичний досвід а, козацької доби при формуванні операції, я не буду дуже сильно здивований. На цьому будемо ставити крапку. Побажаємо Збройним силам України, взагалі силам оборони, сил довести те, що почалося, до кінця. Всім причетним до оборони України здоров'я, щастя, міцного. дев'ятсот днів – це дуже багато. Але давайте будемо сподіватися на те, що ми вже перейшли Рубікон. Ми вже можемо відкривати зворотній відлік. Так, і більшу половину війни ми вже пережили. Тож тримайтеся, переможемо.